Добрий день. 27 липня, Полтавська область. Груша СІЛ КІНГ. Уже жовта на дереві, без дозарювання. Є ще й зелені плоди. Будемо дегустувати. Це в мене в крону привито. І ця гілка від перевантаження відломилася. Ну, тримається, і тому плоди дозріли на дереві. Саме деревце, це тут експериментальне, маса груш привито, і я спостерігаю, чи далі воно мені потрібне в сад. Ну, перші плоди бачу і вирішую. Так, СІЛ КІНГ. Жовті і зеленкуваті, і світлі, ну, всякі вже є прямо на деревині. Без дозарювання побачимо, що воно таке і з чим його їдять. Зараз нарву, зважимо, побачимо. Так, продовжу. Отакі груші вже жовтенькі, легко відриваються. 240 грам. От. Така сама ось жовтенька. 286 грам. І от така зелена ще. Ця 225 грам. Важко відірвати було, добре тримаються. А в такому стані вже отакі, вже легко. Раз беру і в руку падає. Ну, самі не осипалися, не осипалися. Тепер ось таку спробував і таку жовтеньку. Різниці я не побачив у смакових якостях, а саме які вони. Груша без кислоти. Ну, зовсім її не замітив. Більш зелена, більш жовта, кислоти немає. Зернятка визріли, груша вдавлюється, м'якенька, кашоподібна. Каплю трудно видавити, от заміряв цукор. Щоб капнуло, це треба постаратися. Чавучив її добре, значить, вийшло 11 брікс. Тобто небагато. Та так і відчувається. Відчувається, що цукру небагато, але без кислоти це нормально. Якби було більш солодке, то було б просто приторно. Аромат. Аромат, запах є грушевий.
І на смак от їсиш, слабий аромат. От буває, що груша просто такий дюшес пре з неї, тут такий легенький, легенький аромат. Масляниста. Самі крупинки тільки тут біля насіння. А так вона масляниста. Ну от таке. Ага, і чим вигідно відрізняється від тієї, хто слідкує за моїми відео, що в мене є під назвою Молдавська рання, там треба зловити момент, коли її зірвати, дозарювати і не передозарювати. Тобто навіть зірвані були вже такі пожовтівші, ті буквально треба або зразу споживати, або дозарювати там день і не більше. А зелені, які були, так, зайшов, думаю, коли ж вони пожовтіють. Вони не пожовтіли, а так трохи стали світлішими, жовтішими. Ну, хай, думаю, ще полежать. Ще полежали, все, спухли. Тому тут цієї проблеми немає. Якщо на дереві вже вони повністю зрілі, зернятка зрілі, вже жовтіють і не вспухають, це вже великий плюс цій груші. Ну, це таке, отаке.